Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо героїв давно знайомої вам казки. Подивіться і скажіть, з якої казки ці герої? Пригадайте, як їх звуть. Давайте пригадаємо події, які з ними відбулися. Що одного разу вирішили робити поросята? Чому? Яка пора року настала у лісі? Із чого собі побудував будиночок Ніф-Ніф? Що таке солома? Як ви думаєте, вона міцна? А з чого побудував будиночок Нуф-Нуф? Що таке гілочки? А вони міцні? А з чого побудував будинок Наф-Наф? Що таке цегла? А вона міцна? Кого зустріли Ніф-Ніф та Нуф-Нуф одного разу у лісі? Пригадайте, що з ними трапилось далі? Чому розлетілася солом'яна хатинка? Де ж вони сховались потім? А що трапилось із тією хатинкою? Як ви думаєте, чому? Куди ж вони побігли далі? А що робив вовк? Чи вдалося вовку зруйнувати будиночок Наф-Нафа? Як ви думаєте, чому? Тож з якого матеріалу був міцний будиночок? З соломи? Гілочок? Чи з цегли? Скажіть, хто із трьох поросят вам найбільше сподобався? Чому? Як ви можете пояснити вчинок вовка? Чому він себе так поводив?
Які слова-компліменти можна сказати Нафнафу? А як ви можете охарактеризувати його братів? Як можна помирити вовка і трьох поросят? Давайте з вами подивимось, які взагалі бувають емоції. Веселість, радість, подив, сум, жалість, гнів. А яка емоція притаманна саме вам? Молодці, малята! Дякую за увагу. До нової зустрічі!